Всім привіт! Всіх вітаю у відео із села. Дуже дякую вам за підтримку, читаю всі ваші коментарі, активно з вами переписуюсь. І дуже багато позитиву від вас чую, що дуже атмосферно все. Ну, насправді, коли так знімаєш, не здається, що щось тут прям атмосферно, просто ловиш моменти, які тебе оточують. І так, багато кого це може занурити в ностальгію, в дитинство, в спогади. І ну, ми щодня формуємо тут свої нові спогади. Ну, особисто я, тому що з цим місцем мене багато що зв'язує. А, у нас були вихідні, приїжджали і папа мій, і тьотя з дядею, тому я особо не знімала ось такі фрагменти лише на пам'ять і думала, <laughs> куди це їх вставити, і вирішила цей влог саме для цього. Я не за того, щоб діти <laughs> сиділи за кермом, але тато тут все контролював, і плюс село тут хіба що на курку якусь не їдеш. Загалом влог має бути дуже цікавим, тому приємного вам перегляду.
Жень, що там, машину розбираєш?
Да.
Да? Що там таке? Ремонтуєш машину?
Да.
Да. Ну, вообще. Я, до речі, насправді з тих мам, яка ніколи не, не думала насчет того, там, як я буду себе вести, якщо мій хлопчик буде гратися ляльками, або якщо дівчинка буде гратися машинками.
Не. Не. Пу. М. М. Пу. І.
Ну, мені взагалі насправді все одно, там, в майбутньому кого будуть любити мої діти, аби вони були щасливі.
Д.
Але якось так вийшло, що в мене дівчинка, прям дівчинка.
Д. Д.
<laughs> Да. Я не зможу відкрити, це ж не моя машина. А хлопчик прям дуже хлопчик. От його ніхто сюди не вів. Він сам прийшов.
Н.
Машинки, всякі інструменти. Да, ключі шукає. <laughs> Шукає ключі, такий маленький хлопець.
М. Ку.
Нема ключів?
Н.
Да? Так, у нас уже наступний день. І зараз десь годин десять. І у нас сьогодні така затія з мамою зробити джем зі шпуришки. Точніше, я просто рву, а мама там вже робить, бо я в тому році робила з малини і мало кинула цукру, і він не застиг. Коротше, в мене погане спогади про джеми. А, ну, типу, як джем, не то, що як джем, а як желе. Тому буду сьогодні показувати, якщо ми це все будемо дороблювати, то постараюсь вам логічно, все структуровано розказати і показати. Так що ось таку красоту будемо зараз обривати. Я тут обриваю кущик, у нас там їх декілька. А дитина захотіла лазити по деревах.
Ку. Ку. Ку.
Що ти там робиш?
Я не можу.
То старайся. Вибери якесь інше собі дерево, на яке можеш залізти.
Вибий, воно маленька яблунька. Вона яблунька маленька, вона не зможеш вилізти. Йдеш? Каже, я по дерева хочу лізти. <laughs> Дерев багато. Може вибирати, яке хочу. Все правильно робиш. Цих дітей асфальту треба вчити на дерева вилазити. <laughs> Ти зможеш, я в тебе вірю, давай. <laughs> Диви, на тобі даже е, кофта з горами. Ну, Женя, ти точно не вилізеш. А ти вилізеш, якщо постараєшся. Давай. Давай. Давай, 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 давай. З розгону. Давай. Оп. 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 Женя, відійди. Оп, давай, давай. Женя, відійди, бо зараз як вдарить тебе. Давай, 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 давай. Давай. Давай, давай, ще чуть-чуть. Нічого собі. Каже, вмикай, вмикай. Це ти вилізла сама на дерево? Ого. Настюшка чотири рочки, да? Опанувала лазіння по деревам. Це вже щось схоже на моє дитинство.
Женя не вміє.
Женя ще маленьке, це дуже велике дерево для нього. Да? Бачиш, казала тобі, що ти вилізеш. І вилізла. Ти вибери собі маленьке дерево, Євген.
Де?
Маленьке дерево собі вибери, це велике для тебе дерево.
Це мені?
Це тобі, це твій будиночок, да?
Да.
Ми колись грали, то це були. Кожне дерево — це чийсь домик. Ой, да. Дитина захопилася дереволазінням. Да, це ти так високо-високо вже залізла?
Да.
Ти маленьке мавпенятко?
Да.
Ого, нічого собі. Да.
Ти теж хочеш?
Я? Я вже своє відлазила, Настюша. Класно, тобі подобається?
Да.
Вау. Все, бабусі з дідусем скинем, да, в намір? Пше. І татові, да? Клас. А цей маленький помічник мені допомагає обривати. Ну, ого, який ти молодець, вообще.
Да.
А дитина золото.
У мене вийшло назбирати ось такі дві каструльки. Одна така велика, велика. І одна трішки менша. Що треба зараз зробити? Треба е, подивитись, щоб не було листя і різних там комашок. І поперекладати його в цю каструльку, в якій воно буде тушитися. Мама сказала, що можна ось цими гілочками, бо типу в них там теж щось є. Мити її не треба, вона буде кипіти. Єдине, що я там рвала прям дуже і дуже грязно, та, що була знизу. То я її, звичайно, окремо помию, але мама сказала, щоб води там не було. <laughs> В общем, зараз перебираємо від жучків, від паучків, від цей е- листячка і дуже грязно помию. І потім треба ставити її на огонь, огонь, вогонь, на плиту. І вона буде тушитись, кипіти, не знаю, далі розкажу. Мамуля тільки до кипіння довела і виключила. Зараз я буду то все перетирати. А потім що?
Потім цукор сипемо, перемішуємо, до кипіння доводимо, розливаємо баночки.
Потім. Угу. І все. І потім зимою їмо.
Да. Да.
І поправляємося. <laughs> Варенце готове вже. Мама порозливала його по баночкам. Тепер ми чекаємо, поки воно вихолоне, і воно має заодно вже і застити. Ось така красота вийшла. Десь, важко сказати, півтора кілограма, десь так було порички у нас. І ось півлітрові баночки. І малесенькі. Не знаю, тут, мабуть, по двісті або по сто п'ятдесят. Зніми, зніми, він плаче, бачиш? Піднімай, піднімай! Настя, піднімай, ну йому страшно.
А давай я. Давай я.
Одна голова хорошо, дві краще. Правда? Сута воно і блистить, прям так, як джем. Так, взяла Настя спочатку півлітрову банку, але ми виправили ситуацію на меншу. Давай, я сама вам даю.
Т.
Оп, тобі ложку. Ні, мама сама, бо ти зараз набереш.
Б.
Тобі ложку, на.
Нам.
Смачно? Смачно?
Да.
Смачно?
Да.
Угу. Ну все. Рецепт буде в описі до відео, під відео. Ну все, на сьогодні вистачить. Завтра ще будемо їсти, да?
Да.
Ну, супер.
Не.
Так, один пішов. Ти йдеш?
Да. Я теж іду.
Ми тут всі з лієчками. Ідемо парничок поливати, да?
Да.
Не так, за ручечку тримай, Настя.
Ну тут вузька дуже.
Да, да. Дивіться, яке гарне небо. Вообще. Гарне небо, бачиш, яке рожеве? Да. Де йде? А вон парничок. Йдемо туди <clears throat> поливати. Йдемо за мамою. Хоп-хоп-хоп. Так. Тут вже мама трохи полила. Насправді тут є шланг. І це все, типу, природньо. Ну, там має пару е, рухів зробити і буде текти. Ви поливайте, йдіть сюди. Ви тут поливайте. Тут ще є помідори. Бач помідорки, їх полити треба. Давай, Євген. Яка ти молодець. Тільки рухай трохи, не в одному місці поливай.
Слухай.
Да. Направо, наліво. Давай. Поливай. Поливаєш?
Да.
То давай поливай.
Да-да.
Туда? Ну туда давай.
Да. Да-да.
Давай. Нахиляй, нахиляй. Молодець. Обша. Ціни немає дітям. Так. О, то тут буде. Тут у нас огірочки якісь є. І кабачечки, дивіться, які вже величезні. Кабачечки. Ой, кабачечки. Баклажани. Каб... Баклажани, да, або ці сині, чи як їх там ще називають. <laughs> Ей, ти фіолетовий. <laughs> Небо гарне.
Небагато.
Вообще.
А тут
Діти гарні. Уявити собі немає, не можете, скільки у них геніальних ідей зароджується в цих головах. А тут кучу місця для їх реалізації. Да, Женя, куди ти то тащиш?
А джека!
Давай.
Бам!
Взагалі, ви бачите дуже маленьку адекватну частину нашого перебування тут. Бо іноді в мене око сіпається так нормально. Ну, типу, ранок, е, перших півгодини підйому, щоб в Жені не сталася якась істерика, це просто неможливо. Він може проснутися в прекрасному настрої, посміхатися, все буде добре. Ну, він може не захотіти сідати на горшок або не захотіти вдягатися. І така істерика просто. У мене око сіпається. <laughs> Або він може не захотіти потім їсти. Або, ну, в общем, період оцей пів години, година, ну це максимум, в нього сто відсотків трапиться якась істерика. Ну і потім під час дня кучу випадків, коли вони не слухаються, коли вони якусь діч роблять. <laughs> Ой, я поняла, що тридцять квадратів в нашій квартирі їх дуже добре стримують. Тому що тут Женя просто, в нього одна шкода замінюється іншою. Так, ми йдемо по маленькі сапки вже. Розвернулись. Ми прийшли до баби. Вони почали видирати в неї сапу. <laughs> Е, бо вже, вже насправді дев'ять чимось, по-моєму, пів десятого, щось таке, але ще світло. І там є дві маленькі сапочки. Ще попробуємо. Хвилиночок двадцять хай потусуються, але вони все одно вранці встають. Кожен ранок ми в сім вісім прокидаємось. Да? Так. Сапки. Де сапки? Ага, бачу маленьку одну сапку, а другу сапку я не бачу. Ладно, подивимось. Сапи знайшли. Що, йдемо? Сюди треба бути. Будете бабусі допомагати? Угу. Обережно тільки. Дітки, дітки. Помічники. Пам'ятаю, в дитинстві мені також було все-таки цікаво. Ще я пам'ятаю, як я собі лопату чуть пальці велико не відрізала. Я дуже пам'ятаю, не пам'ятаю, скільки мені було років, але палець на місці, так що не відрізала. Пам'ятаю, як я кричала, що було багато крові. Але більш детальніше інформації не пам'ятаю. Да і, в принципі, шрам у мене ніде нема. Ну, коротше, не знаю. Але такий спогад є з дитинства є.
Так що да. Будемо, мабуть, завершувати влог на цьому. Ще зараз покажемо, як вони сапають гарно.
Сапать ідете?
Да.
Так, зараз я вам покажу, де, буде, де сапать будете, бо інакше
Тут так, така бригада.
ось о, бур'яну повно. Іди сюди. Сюди. Сюди сапайте. Ось тут того. О!
Не получается.
<laughs> А ти що думала, що це так просто?
Це важко. Ось дивися. Бачиш? Бач? Як сапать?
Тільки обережно.
Оце. Бач, знайшла.
А де?
Ну да.
Де? Куди?
Туда.
Щось баба не то говорить.
<laughs> Осторожно, Оксанка, Настенька.
Настя, давай обережно.
Бачиш, для сапів, для всіх є.
Аби робили.
Аби робили, да.